тисяча сорок два об'єкти освіти в області, тридцять вісім відсотків мають, шістдесят два відсотки не мають укриттів взагалі, не передбачено було проєктом, бо будувалися вони з сімдесяті роки. Укриття ще діляться на дві частини, які укриття та захисні споруди, скажімо так. Тобто, ну, це більше до підвалів. Тому ситуація погана і, в принципі, уряд зараз займається в тому числі, щоб принципово переробити все, щоб всі, всі нові проекти вже, безумовно, з укриттями, але зараз е, намагаємося доробити, зробити укриття там, де їх в принципі немає, навіть підвалів. Лінія фронту досить близько до, досить близько до Миколаєва, і якщо брати там тридцять, п'ятдесят і сто кілометрову зону, то ми можемо відкрити приблизно половину шкіл для очного навчання. Ще є фактор такий, що тридцять три об'єкти в нас в області зруйновані. дев'ятнадцять шкіл і чотирнадцять садочків і двісті сорок чотири пошкоджені. чотири тисячі сто сорок там з чимось дітей, які не мають змогу, і вони переведені в інші опорні заклади для того, щоб вони могли отримати навчання. сто двадцять п'ять навчальних закладів плануємо відкрити на перше вересня очно. сто сімдесят п'ять – це змішана форма, всі інші будуть в дистанційному форматі. Я в ці цифри не вірю, але наші рахували, згідно тому, що там, це франко-потолок, це дуже приблизно. Наші рахували, це два і два мільярди гривень. Там. Але я вважаю, що значно більше потрібно для того, щоб це зробити в такий спосіб, який передбачено, скажімо. Реально, але по часу це не, не швидко. Ну, рівномірно погано по всій області. Ситуація в тому, що південь і схід області постраждав більше, але там більше роботи проводилося щодо укриттів інших. Тому давайте скажемо, що рівномірно погано скрізь. Тому що я би це оцінював як тридцять вісім на шістдесят два. Так і оцінював би. Не скажу, не пам'ятаю, але біля ста ми, ми зараз працюємо різним. Там справа в тому, що постанова, яка передбачала видатки на облаштування укриттів, там було прописано лише е, сховище, так, і не було укриттів, і не можна було поточним ремонтом це робити. Зараз Кабмін змінює цю формулювання. Це означає, що раніше по постанові Кабміну ми могли робити лише укриття, де проєкт, дуже велика вентиляція, капітальні видатки. Це довгий термін, і там умовно нам виділили сто два мільйона, і їх там би вистачило на п'ять укриттів. Так? Бо великий ремонт, капітальний, який треба його зробити згідно норм. Зараз Кабмін дозволить робити найпростіше укриття, називаємо це підвали.
І тоді можна буде по мільйону зробити за місцевий бюджет там тридцять-п'ятдесят, так як робиться зараз місто Миколаїв. І ми зараз розкидаємо, деякі робимо капітально, щоб це було так потрібно, а деяких робимо косметичний там ремонт, щоб могли, там, ну, забезпечимо вентиляцію для того, щоб діти могли користуватися їм. Близькість до лінії фронту і військові дії, тому що а, а будівельники, які могли б це робити, не можуть приїхати п'ятсот бригад по двадцять людей, тому що їх заберуть в воєнкомат, в Т Ц К. А ті люди, які заброньовані і які можуть це робити, їх не дуже багато. Ну, і тому тут навіть на них черга. Це перше. Друге, не всі погоджуються приїхати до Миколаєва, до області, скажімо так, особливо туди ближче до Херсону, і працювати в умовах, коли постійні повітряні тривоги, може щось прилетіти. Ну, там, якщо брати Куцурубську чи Очаківську громаду. Там п'ять бригад, які працюють давно під обстрілами і вже не бояться, і інші не приїжджають. Тобто проблема логістики, проблема людей, проблема грошей, проблема небезпеки. З десяти погоджених проєктів, які вже виділені гроші Кабміном на повністю відновлення, здається, чотири заклади освіти. Ну так, щоб я в області. По мірі необхідності, тому що є певна школа, де вчаться, ну, давайте так, є зруйнована школа там в селі в мене, де навчалося п'ятдесят дітей. І є інша школа теж зруйнована, там менше чи більше, в якій вчилося триста дітей. Тобто, звісно, я буду робити ту, першочергово, де триста дітей навчаться, де підтверджую. Тому є ще нерівномірність кількості дітей, і це доводиться оптимізувати. І ми будемо перевозити до опорних шкіл з сіл дітей там, де ми можемо, чи школа найменше постраждала, чи вчителі є, ну, довозити. Але це, це дуже складний процес, тому що всі люди хочуть навчатися у себе і не хочуть нікуди їхати.
До школи знов – це кампанія, яку благодійний фонд SaveEd підхопив у відповідь на ініціативу Міністерства освіти і науки України «Школу ми разом». Це кампанія, яка покликана повернути дітей до шкіл, поєднати дітей і школи, які не бачилися вже дуже-дуже давно. Ми опікуємося шістнадцятьма об'єктами, це три області – Миколаївська, Чернігівська і Харківська області. Об'єкти дуже різні, але орієнтувалися ми щонайперше на ті школи чи дитячі садочки, де немає чи виділених бюджетних коштів на укриття, або ж є велика кількість внутрішньопереміщених осіб, або ж, як ось тут в школі в Миколаєві в п'ятдесят п'ятому ліцеї, дає можливість вивести в дві зміни близько трьох тисяч дітей. Тобто школа розрахована на тисячу шістсот загалом дітей, але якщо діти будуть ходити у дві зміни, з тих шкіл, які зараз не функціонують, вона може прийняти три тисячі дітей. Мета кампанії – об'єднати навколо повернення дітей до школи державу, громадські організації і бізнеси, і всіх, власне, небайдужих, кому ця тема болить і хто розуміє, наскільки важливою є освіта. Загалом в межах кампанії нам потрібно зібрати близько сорока мільйонів гривень для того, аби запустити всі, ем, потріб-, всі об'єкти. Конкретно на цей ліцей ми збираємо чотири мільйони гривень на облаштування е, укриття, е, це приблизно чотириста квадратних метрів.
Місто Миколаїв досить тривалий час знаходився в зоні щільних прильотів. Є окремі школи, які зруйновані вщент, наприклад, школа в Корабельному районі, частково зруйновані ключові школи по великим районам густонаселеного міста, це і п'ятдесят перша школа. В центрі ми бачимо другу школу, яка також зазнала прильотів. Це величезна проблема, в першу чергу, для освітньої діяльності, тому що безпосередньо руйнування шкільної інфраструктури віддаляють той час, коли діти, які е, і так через пандемію коронавіруса досить тривалий час були е, фактично відірвані від очної освіти, е, ще більше від неї віддаляються.
Зараз ми в, власне, в укритті ліцею п'ятдесят п'ять. Зараз в самому ліцеї навчається близько тисячі ста дітей, двісті з яких це діти внутрішньо переміщені, діти, які приїхали до Миколаєва з Херсону, з Запоріжжя, які планують тут залишатися, жити разом зі своїми сім'ями і ходити до школи. І, власне, коли ми зробимо це укриття, в цю школу зможе повернутися офлайн уся ця кількість дітей і навіть більше, тому що це укриття розраховане близько на вісімсот дітей. І якщо його облаштувати, зробити з нього дійсно комфортний простір, то до школи зможе ходити дві тисячі дітей. Для того, щоб облаштувати це укриття, потрібно близько чотирьох мільйонів гривень. Тут необхідно зробити все від підлоги, стін, вентиляції. Вентиляція – це одна з критичних речей. І також дуже важливо зробити гідроізоляцію, тому що велика частина, частина цього укриття, власне, протікає, і тут доволі волого, і перебувати тут зараз дуже, дуже складно. Тому до початку навчального року, або принаймні до жовтня місяця, ми хотіли би спільно з усіма, хто готовий підтримати це укриття, зробити з цього простору максимально комфортний, затишний і безпечний освітній простір, де можна не просто пересидіти тривогу, а де можна продовжити навчання, а де можна буде продовжувати уроки, а проводити тут позашкільні активності і таке інше. Як ми плануємо працювати?
Ми плануємо шукати на місці підрядників або залучати ті, ті ремонтні бригади, з якими ми вже працюємо в інших локаціях, і, власне, якомога швидше робити з цього простір, який зможе відновити діяльність школи. Вже частинку цього укриття нам вдалося зробити на ті невеликі кошти, які були, ви зможете це побачити. І ми хочемо продовжити, власне, відновлення, щоб завершити цей об'єкт. Ми, власне, хочемо, як я вже казала, зробити це не просто укриттям, так, це, це має бути дійсно повноцінний освітній простір, де будуть, де буде зонування, щоб діти різної вікової категорії могли тут розташовуватися, тут будуть комфортні меблі, тут буде інтернет, будуть гаджети, щоб можна було продовжити принаймні частинку уроків, будуть, буде дидактика, книги. Тобто це буде такий повноцінний підземний освітній простір, як те ми робимо в інших наших школах, які ми відновлюємо в SaveEd.
На даний момент у нас навчається майже тисяча двісті дітей, плюс постійно діти до нас прибувають. В основному це діти, які вимушено покинули власні будинки і переїхали до міста Миколаєва. Дистанційне навчання триває стільки, скільки вже повномасштабне вторгнення, тобто вже більше ніж півтора року. Очне навчання дійсно дітям необхідно для того, щоб соціалізувати їх, повернути до того стану, в якому вони були до війни. Для цього необхідне укриття. Скільки функціонує наш центр освітній, так, то діти почали приходити, вони знаходили себе тут, знаходили однодумців, знаходили нових друзів серед вимушено переселених осіб. Це різні діти, це Херсонська область, Херсон, Запоріжжя і так далі. Коли повітряна тривога, так, так як нема укриття, то ми всі знаходилися в холі на першому поверсі, там, де подалі від вікон, подалі від дверей, чекали певний час, звичайно, там близько двадцяти п'яти відсотків, я думаю, десь так. Ось це було, але ну, вони постійно поверталися і постійно ставили одні ті самі питання, чи ми будемо виходити очно. Якщо ми будемо виходити очно, то багато хто повернувся. Немає соціуму, немає соціалізації, технічні проблеми, поганий інтернет, вимкнення світла по областях, які були постійно, так. Ось все це спричинило до того, що діти набагато гірше засвоїли навчальну програму. Над укриттям вже працюємо, тобто вже відсотків п'ятнадцять, ну якщо брати по квадратним метрах, вже зроблено. Так? Ну, звичайно, не вистачає ще останніх, останньої території, яку необхідно зробити. Раніше там взагалі був тир, а зараз там буде, ну, найпростіше укриття, для якого необхідно ще майже чотири мільйони гривень.
Звичайно, рівень знань у дітей падає, тому що гарні оцінки – це більше результат того, як батьки змогли, батьки і вчителі змогли змотивувати дитину. Тому що основна частина лягає саме на плечі учня, тому що треба після уроків самостійно подивитися якесь відео, переглянути відеоурок, якщо він був записаний, почитати додаткову літературу. Тому це набагато складніше, ніж коли ти просто прийшов на урок, отримав знання, виконав вдома домашнє завдання, повторив, наступного уроку це все розповів і все добре. Звичайно, що оч-, тільки очне навчання має бути. Я думаю, що це близько п'яти процентів. І то, дивіться, коли ми приходимо до школи і проводимо урок очно, то можуть до нього приєднатися лише ті діти, які знаходяться в місті, і в них є можливість прийти. У нас багато дітей зараз ще за кордоном, багато дітей по Україні були станом на, ну, до травня місяця. То коли я особисто проводила очні уроки, то на них приходило, ну, дванадцять дітей, небагато.
Бо ніякий онлайн-урок не може замінити очного навчання. Тут треба знаходити такі підходи, в першу чергу, до кожної дитини, враховуючи ту ситуацію саме, в якій знаходиться дитина, враховувати це під час не лише підготовки, а в першу чергу під час проведення, певно, що уроку. Тобто навчальний процес має бути гнучким. Цей рік був дуже непростий в усій країні, в Миколаєві в першу чергу. Це і перебої зі світлом, коли доводилося, лише почав урок і тут же він припиняється, але потім продовження. Звісно, під час паузи після відміни тієї ж тривоги не всі дітки можуть вийти на урок знову ж таки онлайн, бо багато хто перебував в цей час поза межами Миколаєва. Не співпадали у нас тривоги, наприклад, в Миколаєві і там, де дітки перебували. То знаходили інший спосіб. Це, звісно, ті завдання в дистанційному форматі, враховуючи індивідуальний підхід. Приймалися абсолютно всі е, ті засоби, які, які тільки можливо, це і вайбер, це і все. Якщо дитина потребувала консультації, зв'язку, підтримки, будь-який час, будь-який момент наші вчителі готові, я також. У діток не у всіх є технічні засоби для забезпечення виконання тих завдань, які ставляться перед ними. Ну і, звісно, ніяке онлайн не може замінити очне навчання. Тому ми дуже потребуємо, дуже потребуємо удосконалення саме комфортних умов навчання в нашому закладі, в ліцеї номер п'ятдесят п'ять. Перше – це соціалізація дитини, це спілкування дитини, перебуваючи на уроці дитина. По-перше, я як вчитель можу бачити навіть по очах зрозумілий матеріал, незрозумілий. Ти вчасно можеш звернути увагу на ті недоліки, які допустила дитина, запросити, пояснити дитині ще раз вкотре.
Навіть на тій же дошці показати, як це треба зробити. Під час дистанційного навчання це неможливо отримати увагу в полі зору всіх учнів.
Я вчитель початкових класів, в моєму класі двадцять вісім дітей, і ми не бачились з ними вже півтора роки. З основних проблем дистанційного навчання є не, не тільки саме час, який йде на підготовку, а й те, що уроки, які ми маємо провести, норми санітарні для проведення уроку, вони дуже стисне-, стиснені, і діти просто не встигають на певному рівні закріпити те, що ми вивчаємо. Велике навантаження лягає саме на їх плечі і на їх родини в цьому плані. Хочу сказати, що дуже великі проблеми у діток з зором. Дуже важко весь час дивитися у екран. Немає доступу до підручників, вони не можуть працювати, ну, не всі можуть отримати, так? Наша освіта, вона якісна, і ті, хто працюють за кордоном, вони все одно е, знаходять час приєднатися до уроків і опанувати те, що ми даємо тут. Вони, немає нашої мови за кордоном, вони хочуть вивчати українську, це для них важливо. Якщо підручника немає, то вони весь час дивляться в екран. І у дітей істотно впав зір. Люди ж вони лініві, так, і вони не хочуть прикладати зусилля, коли можна зазирнути в книжку, коли можна сказати, що в мене камера не працює, да, що в мене там не було світла. Дітей це дуже сильно розхолоджує, їх дуже важко налаштувати, вони підлітки, в них свій оцей такий момент, і в них немає оцього, не формується таке відповідальне, правильне ставлення до навчання, і вони втрачають базу, бо вона закладається кожного року по, е, по цеглинці, так? А зараз в них от цього немає, крім соціалізації тієї ж самої і крім е, фізичних проблем. Вони забули, що, що таке рухатися, вони ж не рухаються взагалі. Вони цілий, цілий день сидять на стільці, вони зранку прокинулися, відразу з ліжка вони сіли до ноутбуку і до другої години вони там сиділи і, е, пі, і, і працювали з вчителями. Після того, як вони попрацювали вчителя, що їм хочеться? Телефон і приставка, і комп'ютер. І вони знову сидять. Діти, ми особисто по своїм, да, вони ходили до цього на безліч тренувань, а зараз вони, і, вони не тільки школи е, в них немає, в них і цього всього вони позбавлені. І тому е, вони фізично їх стан, стан здоров'я, це теж дуже сильно впливає.
Я Оксана Штикер, мама учня одинадцятого класу. І тому я дуже зацікавлена в тому, щоб мій син навчався в цьому році офлайн. По-перше, це і підготовка до ен ем те, соціалізація моєї дитини. Це, ну, ви розумієте, коли на дистанційне навчання це виникнення і технічних проблем може бути, так, і відсутність інтернету, там, і відсутність світла, це ми все теж пережили, не знаємо, як буде у нас у подальшому. Ну і дистанційне навчання – це така справа, що дезорганізує режим дня. І всі ми розуміємо, що більшість часу дитина проводить перед телефоном, комп'ютером, ноутбуком і так далі. Під час тривоги у нас припиняються всі уроки, це зрозуміло, і випадає час, так, який потрібен на навчання. То це теж є одна з проблем дистанційного навчання.
Я є мамою двох дітей, які навчаються, син мій навчається у сьомому класі, донька у четвертому класі. Е, проблема відсутності спілкування – це перша, перша сходинка. Вони забули, що таке живе спілкування один з одним, так? Що таке друзі, що таке ігри, що таке якийсь відпочинок. Читаючи різноманітну літературу, якусь, моя донька питає: мама, а чому там діти кудись їдуть на екскурсію, чому в них ночівля в школі, а у нас цього немає? Вони втрачають дитинство, і, і це дуже боляче, як мамі. Я хочу дати все це своїй дитині, хочу дати їй можливість сидіти за партою, хочу дати їй можливість отримувати спогади. Але в першу чергу я хочу, щоб для неї тут було безпечне місце. Тому я хочу, щоб ми працювали наступного року обов'язково у школі, офлайн, так? Я хочу зустрітися зі своїм класом, я хочу, щоб мої діти мали можливість сісти за свої парти і отримати повноцінне таке своє дитяче життя і свої враження.
Якщо б ми навчалися в школі, то я думаю, що наші одинадцятикласники здали б ен ем те набагато краще. Фізично, мабуть, ніяк, бо я була не в місті, я була в області, і ми лише списувалися через якісь чати, і то було дуже важко, тому що я дуже комунікаційна людина, і мені дуже важко без якогось спілкування, але були такі вимоги. Для мене це була математика, І, мабуть, українська мова, те, що потрібно було для Ен Ем Те. Тому що було дуже тяжко, коли не було світла або не було зв'язку, і ти сидиш і не розумієш, що тобі робити. А якщо, якби ми ходили в школу, то все було набагато зрозуміліше, і інформація би доходила набагато ясніше. З двадцять четвертого лютого е, закрили все, і в нас не було очних занять. Випускний ми просто прийшли в школу, підписали документи і забрали свої атестати, а потім самі собі влаштували маленьке свято. Я вважаю, що треба все ж таки ходити в школу, тому дуже потрібне, дуже хороше бомбосховище, щоб діти змогли під час повітряної тривоги бути там.
Через війну та те, що наша школа не могла функціонувати в нормальному режимі, ми були вимушені покинути нашу країну та поїхати до Британії, тому що офлайн навчання набагато краще і ефективніше, ніж онлайн. Я навчалася в Британії цілий рік, також я навчалася онлайн в нашій школі. Я повернулася до України, тому що я дуже сумувала за нашими людьми. В Британії навчання дуже класне, але все ж таки атмосфери, атмосфера не та в школі. Найскладніше для мене було це те, що я п'ять днів на тиждень вчилася в коледжі в Англії, а потім на вихідних я вчила домашні завдання з української школи. Ну, було дуже багато їх, тому що дуже багато предметів. І це дуже важко. Ти весь час сидиш за комп'ютером, щоб зробити якісь тести, якесь домашнє завдання треба писати на листочку і скидувати фотки. Тобто це не дуже було зручно, як на мене.
В дистанційному форматі багато асинхронних, асинхронних уроків через рекомендації МОН. Очний формат навчання – це ну, суцільне навчання, тобто стільки годин виділено в рік, стільки і проводиться е, всіх предметів. Е, тобто на очному навчанні знання можна отримати поглиблено. Не вистачало, можливо, дійсно якихось, якихось позакласних заходів, які переносили комунікацію з однокласниками, з друзями. А так більшу частину часу ви проводите вдома, а дім – це, як правило, це місто, де ви звикли відпочивати, а не навчатися. У тебе є змога відразу задати питання, почути відповідь, Відразу ж, можливо, піти на перерві, поспілкуватися з однокласниками з цього приводу. А дистанційний формат навчання всі ці можливості, ну, забирає.
Насправді дуже складно на <clears throat> дистанційному навчанні, бо йде велика нагрузка навіть на очі. Я як людина, яка в окулярах, мені дуже складно, бо дуже багато сиджу за комп'ютером. Це велика нагрузка як для мене, того, хто навчається, так і для вчителів. Бо йдуть якісь нагрузки не писати, а друкувати на комп'ютері. Мені це не дуже подобається. Коли я виходжу в школу, я відчуваю цю атмосферу школи. Там підняти руку, піти там до іншого класу, походити по школі, піти в їдальню, щось собі купити. Тобто для мене це важливо. І я не можу просто так навчатися вдома, мені це не дуже комфортно. Англійська мова. Так. Мені здається, що найбільший мінус – це те, що я не можу спілкуватися зі своїм вчителем. Я не можу їй задати просто так питання. Я повинна їй подзвонити, написати, а я сама е, повинна робити це і тривожити вчителя. Тобто для мене це не дуже комфортно і для нього також. В Зумі дуже часто зависає связь, у нас немає якихось уроків, і це також впливає на навчання. Тим паче, коли я в школі, я більш краще засвоюю матеріал, бо я ні на що не відволікаюсь. Я просто дивлюсь на вчителя і розумію все, що вона говорить. Інколи в Зумі це нереально, бо тут ходять батьки, там щось цвінькнуло, ще щось, тобто таке. За своїми однокласниками. Мені трохи не вистачає цієї соціалізації. Хаб – це, напевно, єдине, що мені допомогло, бо я вийшла, я починаю розмовляти зі своїми однокласниками, бо ми ходили сюди як на екскурсію, я починаю розмовляти з людьми, які старше мене. Я якось прокачую свої соціальні навики. Ми туди спускались, коли була повітряна тривога. Ми туди спускались, по-перше, подивитись, по-друге, зрозуміти, наскільки там безпечно. І ми там були в перші дні війни, але потім ми перестали туди ходити, бо виїхали за межу города.
Я е, сумую за школою та своїми друзями. Мені не вистачає вчителів, е, цікавих перерв, смачних булочок на перерві. В мене є найкраща подруга, е, її звати Катя, та я хочу з нею більше бачитись. Я втомилася навчатися дистанційно та хочу до школи.
Просто хочеться до школи, так?